Едвард. Кришталевий палац. Весна. Ех, Маринка зачепилася за кришталевий палац і за весну. Бювет. Тут теж відчувається осінь. Так, бачите, минуло, я вже казав, минулого року ще в вересні, навіть на початку жовтня відчувалося літо. А зараз вже в серпні відчувається осінь. Це ще серпень. А давайте подивимось анонси концертів. Що нас чекає найближчим часом. Бювет. Павло Зібров, Тенор з Бельканто, Сергій Піскун, Лісапетний батальйон, Вій, Оксана Муха і розлучення по-варшавськи. Я би всі концерти відвідав всіх.
Головні болі та головокружіння, болі в суглобах і м'язах, оніміння рук та ніг, корекція постави при сколіозах у дітей та дорослих. Телефонуйте нуль шістдесят шість двісті дев'ять п'ятдесят два сорок шість. Трускавець, Бориславська, два А. Клініка Печерських.
Торговий центр «Парк». Хм. Я вже колись жартома думав, але не буду казати, що я думав, ладно, хай будується, не буду їм казати, бо ще хтось не так зрозуміє. Хай будується, ми обов'язково дочекаємося. Обіцяю прийти на відкриття. Показати, розказати, зробити. У нас на каналі є відео, ще як його нема. Це було десять років тому. Хочете, подивіться. Бо дев'ять років тому <laughs> його вже почали будувати. І там вже щось було. Таке відео теж є.
Прекрасні були часи. Років п'ять тому у нас на каналі. Відео були мовчазні. Ах, як я за ними скучу. Хто хоче, може подивитись. Ці відео досі присутні у нас на каналі. Танка музична. А, як тільки з'являється паркан новий в Трускавці, на ньому з'являється нова реклама. В чому завжди цікаво, коли рекламують Трускавець і хочуть показати, як тут гарно, заманити людей, чомусь на рекламах малюють оті старі приміщення, побудовані сто, сто п'ятдесят років тому, які зараз зносять. А ніхто на рекламах не будує, не малює оті нові приміщення, які зараз будуються. Та хоч би колись дали новий якийсь будиночок, показали, щоб люди бачили, як зараз гарно в Трускавці, бо малюють якусь старовину незрозумілу, яку самі зносять, та? А потім намагаються людей заманити нею. А тут такого старого нема, тут же насправді все нове, все гарно. Дев'ятиповерхівочки, панельки, цемент на кожному кроці. Але ще раз. Огляд центру, каштанів, сцени, кави і млинців. І ще раз млинці, поліклініка, каштани. І йдемо далі. Ну так от, непослідовно, та, але от, намалюйте торговий центр парк, намалюйте оцей торговий центр, намалюйте ті прекрасні недобудовані будиночки в центрі, які недобудовані. Малюйте їх на рекламі з закликом приїхати до Трускавця. Ну навіщо людей обманювати? Тут багато чого, що ви малюєте, вже нема. Малюйте те, що є.
Ну, раз ви вважаєте, що це гарно, то малюйте то, що гарно, а не то, що не гарно і ви знесли. Правда я кажу, чи неправда? Ой.
І вітер їх.
Шайба ліворуч. А пройдемось трошки. Трошки там ближче, туди, бачите, знов тут. Ну, у нас зараз найближчим часом будуть такі дні, що будемо казати, о, осінь. Знову осінь. Так от, хоча це ще літо, але вже осінь. Ну так воно є. Так воно є, бачите. Хоча це ще літо, але, але вже осінь. Вже казав, що люблю фонтани, але, але теж не такі, як цей.
Надо отправлять другим.
А от, наприклад, зробіть, да, картинку з цим будиночком, напишіть, Трускавець чекає вас. Було би весело, правда? Всі би казали, та, Трускавець чекає нас. Навіть можна було би з клумбою, то. Чесно, не знаю, хто такий Нікіта Кисельов. Але він прийде з концертом в Трускавець.